Пропонується до продажу затишний будинок у мальовничому селі Жабокрич Вінницької області. Дім побудований у 80-х роках з білої силікатної цегли на надійному фундаменті з гарною шиферною покрівлею. Горище сухе, без підтікань, має нові та надійні металопластикові вікна, які забезпечують гарну теплоізоляцію. Будівля площею 103 метра квадратних складається з просторих кімнат, двох кухонь, санвузла, коридорів та веранди. Можливо використовувати під двох господарів. Знаходиться у житловому стані. В будинку зроблений гарний ремонт, укомплектований необхідними меблями та дрібною побутовою технікою. Опалення здійснюється за допомогою двох кахельних грубок, які добре утримують тепло та створюють особливий затишок. Розмір земельної ділянки 25 соток. На території є господарські будівлі, які стануть в нагоді при веденні господарства. Ростуть плодові дерева, ягідні кущі та безліч запашних квітів, які висаджені на подвір'ї. Також ділянка не обділена городом, який має гарний та поживний ґрунт, який щедро подарує гарні врожаї новим господарям. Подвір'я огороджене парканом із ворітьми для зручного заїзду автомобіля. Доріжки з тротуарної плитки додають подвір'ю охайності та забезпечують зручність під час прогулянок. Село Жабокрич має розвинену інфраструктуру, що забезпечує комфортне життя для мешканців. У центрі села знаходяться школа, дитячий садок, магазини, церква та лікарня. Також є автобусна зупинка та залізнична станція, що забезпечує зручне транспортне сполучення. Через село проходить траса Вінниця-Могилів, що сприяє легкому доступу до інших населених пунктів. Всі деталі можна уточнити у власника будинку. Ціна 16 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.